Всім привіт! Дуже цікава, інтересна тема. Е, так можна захищатися чи не можна, можна брати зброю чи не можна. Е, а Ісус сказав, е, що не вбий. Е, Ісус сказав, е, знаєте, як, е, що треба возлюбити, треба любити взагалі своїх ворогів і тому подібне. Е, дуже цікава тема. Давайте розберемося, е, що взагалі каже Біблія, що каже про це е, Слово Боже, і яким чином треба нам сьогодні взагалі поступати, і що треба нам взагалі робити, як чинити у даному випадку. На сьогоднішній момент в нашій країні відбувається війна. Ми знаходимося в Україні. І ви знаєте, що якщо ми візьмемо той терор, те насильство, яке відбувається в нашому суспільстві, то для цього взагалі є спеціальні люди, да, тобто це військові, які повинні зупиняти те зло і насильство, яке, наприклад, відбувається. Якщо ми говоримо про масштаби, наприклад, нашої країни, то якщо це все відбувається в масштабах нашої країни, да, тобто приходять люди із іншого боку, з іншої країни, розпочинають робити мародерство, насильство там і тому подібне, то для цього є військові структури, які, все, які навчені для цього, щоб зупиняти це зло. І якщо ми говоримо конкретно про Біблію, то Біблія чітко показує, що до Христа приходили е, римляни, люди, які були військові. Е, Христос їм не казав: кидай свою зброю, е, е, перестань взагалі займатися чим ти, е, чим ти займаєшся, перестань бути сотником і тому подібне. Ісус сказав: е, будь у тій, у тій, у тій позиції, в якій ти не знаходишся, але будь там чистим, будь там чемним, е, будь совісливою людиною і тому подібне. Тобто він е, показав ряд критерій, завдяки яким треба взагалі рухатися цьому військовому. Якщо ми візьмемо до Христа, був Авраам, це є взагалі батько всіх віруючих людей. І що казав батько? Був Содом, Содом та Гомора, була також тиранія. І ці царі, вони там щось між собою не поділили. Авраам не чіпав ні одних, ні інших, ні других. Тобто Авраам далі служив собі Господу. Він займався тією справою, до якої взагалі закликав його Господь. Але коли е, питання е, доторкнулося взагалі до його родини і до його сім'ї, наприклад, до Лота, то Авраам, знаєте, він не засунув, як страус, голову у пісок, не сказав, ну, Біблія каже, там не вбий і тому подібне. Він е, пішов і заступився за свого родича і визволив його, тобто він забрав його з полону. І тоді виникає питання, так можна взагалі брати зброю там і тому подібне, можна захищатися там, чи взагалі як поступати? Як думаю, думаю, ви вже бачите і знаходите відповідь у цьому запитанні, тому що це запитання дуже важливе, треба розуміти Слово Боже не з позиції релігії, не з позиції, як кожен собі, знаєте, йому приснилося, він собі захотів, а треба чітко розуміти і читати. Авраам є батько. І так як він вчинив, що написано?
І в Біблії написано, що коли він це чинив, коли він заступився за свого родича і забрав його з полону, написано, що і Бог був з ним. Дуже цікаво, що, який ми висновок можемо зробити з цього. Якщо Авраам захищав свою родину, е, ну, до якої робили і коїли злочин, якого взагалі забрали в рабство там і тому подібне, так, то і він його захищав, і написано, що Бог був з ним, то що сьогодні робить е- і роблять взагалі в нашій країні військові, які е- захищають свої сім'ї, які захищають свою країну, які захищають взагалі своє суспільство від тих людей, які прийшли і розпочинають і творять зло. Тому тут треба чітко кожному просто розуміти, е, і, знаєте, е, перед тим, як щось казати чи висловлювати, треба спочатку зрозуміти, до чого взагалі Христос сказав. Тому що перша заповідь – це не, не вбий, і друга заповідь – це теж не вбий. Це не перша і не друга. Перша і друга заповідь взагалі, що якщо ми візьмемо, то Ісус Христос, Ісус Христос, Він сказав чітко: люби Бога і люби свого ближнього. Тобто це перші заповіді. Не люби своїх ворогів, а своїх близьких ненавидь. Розумієте? Тобто тут дуже велике питання, яким взагалі чином ви читаєте Біблію і що ви там взагалі для себе приймаєте. Тобто якщо ви, ви пита, хочете сказати чи висловлюєте таку думку, як люби ворогів, але ненавидь своїх близьких, послухайте, на даному етапі відбувається війна. І є люди, які прийшли, і вони роблять насильство і мародерство. І для цього є конкретні військові, да? Як ми бачимо в Біблії, це є люди, які конкретно вони зберігають свою країну, і вони чинять перед Богом правильно, тому що вони повноцінно роблять ту справу, до якої вони взагалі покликані. Тому тут дуже-дуже велике питання. Це, знаєте, як вже більше похоже, якщо ми вчимо, що люби своїх ворогів, а ненавидь своїх ближніх, то це вже козлячі і сатанинські закони. Ісус Христос такому не вчив. Ісус Христос вчив конкретно, і Він казав, що є питання. Якщо в тебе є якісь суперечки з твоїм рідним, близьким, так, піди, виріши з ним питання. Він не говорив при, про глобальні е, насильницькі, знаєте, які відбуваються між країнами там, чи е, вбивства там, е, масштабного глобального розміру. Це вже, вже зовсім інші е, справи і вже зовсім інші е, дії, які роблять люди. Тому е, нехай Господь е, дасть вам розум, щоб ви дійсно взагалі зрозуміли і побачили, що Слово Боже, Біблія, вона говорить чітко, як поступати і як взагалі чинити у кожній ситуації.
Отець віри, батько Авраам, він чинив, і написано, Господь був з ним. Потім прийшов Христос, і Ісус показав, які повинні бути взагалі стандарти у віруючої людини. Також він спілкувався з військовими і показував, що як е, взагалі повинні чинити і якими повинні бути військові. Тому відповіді на всі ці запитання, вони є. Тому е, дуже важливо вивчати Слово Боже, вивчати його кожного дня для того, щоб розуміти його, і вивчати його не просто як, знаєте, е, щось прочитав і зробив з цього релігію, а розуміти його в дусі. Тому е, ми пропонуємо кожному і звертаємося постійно в таких відео, кажемо, щоб ви підписувалися на канал Салтаненко, щоб ви підписувалися на наш канал і зверталися особисто кожному, кому потрібно спілкування духовне, кому треба розбирати е, Святе Письмо, кому треба взагалі розбирати основи віри, тому що саме від цього буде залежати, наскільки ми будемо розуміти, що саме написано у Слові Божому, що написано в Біблії. І це дуже-дуже важлива тема. Тому благословляємо, пишіть обов'язково, звертайтеся, підписуйтеся на канал, ставте лайк і звертайтеся до нас, щоб, для того, щоб ми могли з вами зв'язуватися, спілкуватися і вивчати основи віри і розуміти Слово Боже. Нехай благословить вас Господь. Амінь.